Вітаю всіх на моєму каналі, з вами L1tv1k. Вчора в інтернеті з'явилася інформація про те, що сьогодні в регіоні Австралія з'явиться можливість завантажити Warzone Mobile, і вона справдилася. Тому в цьому відео розповім, як її завантажити, та скажу, коли в неї можна буде пограти. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку і написавши будь-який коментар для просування цього відео, щоб більше людей мало би змогу побачити його. Ну що ж, буду розпочинати, бажаю вам приємного перегляду. Для того, щоб завантажити та пограти в Warzone Mobile в регіоні Австралія, вам потрібен телефон або планшет на системі Android, який буде підтримувати гру, а також будь-який VPN, в котрому буде Австралія. Я, наприклад, використовував VPN LAT. На жаль, власникам айфонів та айпадів, скоріш за все, треба буде почекати релізу гри, щоб пограти в Warzone Mobile. Тепер покроково розповім, як я завантажував гру. Першим кроком я зачинив всі вкладинки в телефоні, обов'язково треба зачинити Play Market. Другим кроком я зайшов в VPN LAT та вімкнув VPN Австралії. Третім кроком я перейшов до Play Market. Четвертим кроком в пошуковій строці ввів Warzone Mobile та знайшов його. П'ятим кроком почав завантажувати його. У мене завантажилось близько 300 мегабайтів. Шостим кроком зайшов в Warzone Mobile та дозавантажив ще 5,5 гігабайтів. До речі, тут вже можна вимкнути VPN. Після дозавантаження на екрані з'явилася інформація про те, що сервера зачинені і відкриються завтра о 7 годині вечора. В цілому гра в мене важить 5,8 гігабайтів. Якщо чесно, думав, що вона буде важити більше, та й в цілому до останнього не вірив, що сьогодні можна буде завантажити Warzone Mobile, а вже завтра пограти в нього. Хоча трошки надії було, коли вчора публікував вам пост в Телеграмі. Дуже сподіваюся, що всі дні бруднодупі знов не вдарять по критичній інфраструктурі і не зроблять блекаут. Якщо все буде добре, то вже завтра о 7 годині вечора зможемо пограти в Warzone Mobile. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нові. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.